Дорогі мої друзі, рада вітати на каналі Все по-домашньому. Якщо ви маєте ось такі невеличкі карасі, знаєте, да, що в цієї рибки є багато дрібненьких кісточок. І що ми робимо? Беремо ножик, це борошно замішувала. Беремо ножик і ось так від хвостика надрізаємо його десь по пів сантиметра, можна і трішки так частіше, по хребті. Робимо такі надрізи, воно гарно запанірується, просмажиться і оці дрібненькі кісточки не так будуть відчуватися. Так само з іншої сторони. Бачите? Така, як то кажуть, уловочка, а вона працює. Надрізали, надрізали. І одразу, а, ні, не одразу. Спочатку беремо ще один зубчик часничку, ріжемо такий ломтик і ставимо всерединку в нашу рибку. Далі рибу відправляємо в борошно, гарно так запаніровуємо. Попередньо вона у мене помита, просолена. Потім ще раз її промила, щоб лишня сіль пішла. І ось так у борошні, можна в кукурудзяному борошні, обкачали і відправляємо на добре розігріту сковорідку з олійкою. Будемо обсмажувати. Ну і ось, пройшло декілька хвилин, посмажила до рум'яної ось такої скоринки ці карасі. Бачите, і гарно так естетично виглядають вони. І не відчуваються кісточки. Гарно відділяється м'якоть. Як це вам показати? Кістки майже взагалі не відчуваються, вони просмажуються. Дуже класно все. Так що, друзі, готуйте, смакуйте. Нехитрий ось такий, просто порізати, зробити оці такі надрізики, і вже риба має менше кісточок. Поставили часничок всерединку, набагато ароматніша, смачніша рибка. Цікаво, чи чули ви про такі хитрощі раніше? Якщо так, можливо, маєте ще якісь цікаві такі хитринки, лайфхаки, діліться зі мною. Якщо ні, Мені приємно, що я перша людина, яка донесла вам ось таку хитринку. Дякую за перегляд відео. Не забувайте про вподобайки, діліться даним відео в соціальних мережах своїми друзями. Підписуйтеся, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Як завжди, вам миру, добра, друзі. На все добре. Пока-пока.